Всім привіт! Ви на каналі KubaY Design, мене звати Богдан, там поїхав мій друг Дмитро. І на фоні цієї мальовничої природи ми вам покажемо три ексклюзивних автомобіля.
Я зроблю інакше тако.
Дмитро, давай цей поправся трохи, ми відео знімаємо, не позор мене, блін.
Хоч чай за 30 гривень.
Так, що ми маємо? У нас тут Lotus Elise 2005 року, жовтий. Відійди, будь ласка. Ferrari 360 Modena 2003 року. Ну і Chevrolet Corvette 2008 року.
І чай за 30 гривень.
Так, перша машина у нас Lotus Elise, це 2005 рік, 1,8 атмосфера, тойотовський двигун. В цій машині у нас 192 кінських сили і важить вона, як наш Льоша, 860 кг.
Вообще, можете дістати мене тут цей пакетик туди впав? Якщо можна, дістаньте, будь ласка.
Таких машин в Україні десь приблизно 4, вона вся скловолоконна. Рама тут алюмінієва для полегшення ваги. Що у нас тут під багажником, капотом, не знаю, як це назвати. Тут у нас мотор. Це 1,8 тойотовський мотор, атмосферний, авто в нас задньоприводне. В принципі, всі машини тут задньоприводні, тільки машини.
Де маршрутка? Де таксі? На Луцьк доїдемо?
Халло, mein Lieber. Ми коли заїхали на заправку, була проблема її заправити. Дивіться. Я півгодини розбирався, як її заправити. Прикол в чому? Оця штука чуть-чуть поломана. Треба взяти, сили прикласти, виняти цю пробку і тільки тоді ти її заправиш. Машина, до речі, зашита під 98-й бензин. Так що п'ятим її не бажано заправляти, да, Дмитро? Так, саме цікаве в цій машині, як сюди залазити.
Я на щось сів. Ні, це домкрат.
Давайте зараз уявимо ситуацію, що я трошки отако поїв сальця, поправився, я важу 120 кг.
Чуєш, може тебе вазеліном намазати?
Ні, як там, Женя? В рибку? В рибку, да?
Ласточку, ласточку, ножку протягуєш.
Спочатку зад, да?
Да, ножку протягуєш і тако оп.
Ляпс. Ляпс. Бля, а тут.
Та що тут? Залазь давай.
Тут дальше. Бля. Як я залазю?
Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, ви ще не розлюбили пельмені?
Бля.
Пацани, нахуй я ту растіж купив, бля.
З майонезом. Давай я тобі поможу. Та ні, чекай. Давай, давай, падай. О! Все, вага машини тепер в два рази більше.
А нога тепер отак.
Саша, визов маніпулятора.
Оп.
Давай, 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 давай.
Так, що ми маємо? У нас тут ручна шестиступка. Як заводити машину? Повертаєш ключ. Повертаєш далі і нічого, тому що кнопка зліва. Песня. Місця, в принципі, хватає. Ну, машина чисто для водія. Якщо ми збоку посадимо Дмитра, то ми будемо тертись один в одного колінцями.
Мало хто знає, що ці дзеркала від велосипеда і вони вартують на eBay $10.
Тому що оригінальні коштують космос. Ні, ну, в принципі, нормально, чоловік знайшов собі на eBay і дешевше взяв, поставив все. Але знаєш, який мінус? Немає як регулювати зеркала. Для того, щоб їх регулювати. Мама? Ну добре. Для того, щоб регулювати зеркала, треба опустити стекло і зробити отак. Ferrari 360 Modena взагалі випускалися з 99 по 2005 рік. Було три варіації. Звичайна Modena, ну це якби купешка, потім був Spider, це в нас, виходить, кабріолет. І потім у 2003 році випустили Supercharge Stradale. Це та сама Modena, тільки там трошки вона більш накручена, керамічні тормоза стоять від Enzo. Ну, більш спортивна. Мотор у нас тут 3,6 бензиновий атмосферний, чого, в принципі, 360, або мотор 3,6. Що, заглянемо, що там у нас під капотом?
What? Bro, what are you talking about, man?
Дмитро!
Вибачте.
Тут у нас оригінальна сумочка Ferrari за $1 мільйон. Так, що в нас тут є <laughs> для ремонту автомобіля? Дивись. Оригінальні плоскогубці Ferrari. Хуляра, я поняв? Ferrari. Бачиш? Так. Всякі предохранителі, лампочки. Ну, в принципі, вже одної лампочки немає. До речі, знаєте, скільки я дивився? Я на eBay оригінальні оці, да, оці ключі, по-моєму, 350 євро за оце просто за пару ключиків.
Дохуя, да? Ага.
Самий сок вот тут.
Самий сок. Коротше, машина рахується, нема пилюки, середньомоторна.
А що, пилюки даже нема, да? Нема?
Та теж середньомоторна, в корветі спереді мотор.
А що таке середньомоторне?
Це означає, що мотор посередині.
Мотор як мотор, 3,6 атмосфера на 400 сил. Рама у нас, до речі, алюмінієва. Саме з цієї Ferrari вже почали робити алюмінієві рами. Ну, типу, для полегшення ваги. І дизайном займалася, як то ця Пініфіріна, да?
Ты, по-моему, перепутал.
Тут же трохи легше залазити, ніж в lotus. <laughs> Це коробка передач. Да. Ну, що тут розказувати? Ну, Ferrari. Місця ніхіра немає, але тут все одно більш удобніше, ніж в lotus, ну і видно, машина трошки побільше. Оці всі штуки, кнопочки, вони тоді почали використовувати, типу, як BMW зараз soft touch, і від жари, воно, ти нічого з ним не зробиш, все. Вони всі такі, всі оці кнопочки, вони, виходить, типу, затираються. Знаєш. Хоча в цій машині 14 тисяч кілометрів пробігу. Цим, ну, того її, в принципі, купили і за маленького пробіга. Тут колекційний стан, тут за 5 років попередній власник наїздив 60 кілометрів всього на все. Що, Chevrolet Corvette атмосферний був, в стоці атмосферний 6,2 мотор, але наші хлопці додумались і поставили сюди ще компресор. Бачиш, там пише ProCharger. 430 в стоці, і зараз вже 700. Це мотор. Цей кузов у нас називається тарга. Тарга чого? Того, що сйомна криша. Знімаєш кришу і в багажничок.
Що можна сказати? Трошки в себе, трошки в машину.
Це типу, щоб лучше їхала. Вона прям як ти, коли 50 вип'є, то лучше їде.
У мене сьогодні 8 березня. <laughs>
Так, наші вам ті всі Ferrari, corvette, lotus. Дивіться, от багато хто просив обзор на мою жигу. Це, значить, у нас копійка <laughs> 2101 з шестерочним мотором. Типа під дріфт. Ми вам не мішаємо? Це мотор. Тепер хочу вам показати, як Дмитро поломив мені сидіння. Ви. Як я тепер, блядь, маю їздити?
Ми не думаємо, коли закохані.
Так, оскільки пан Роман нас їздить на цих машинах, він може трошки детальніше розказати про технічку, особливості і так далі, бо я ніхера не шарю в цьому, якщо чесно.
Ну, типу, я можу зразу порівняти тачки, ну, типу, плюс-мінус роки однакові машин, але експлуатація взагалі повністю, це настільки різні машини, це просто капець. Як кажуть, Corvette, це типа в Америці Ferrari для бідних, то, ну, повністю підвіска інша. Ну, якби вона порівняно Corvette з Ferrari взагалі дороги не тримає. От, типу, реально ніфіга. Там ззаду стоїть ресора, от тут ми мощності, звісно, додали, почти 700 сил, але він не рулиться взагалі. Порівняно, якщо з Ferrari, якщо тільки пересідає з Ferrari в Corvette, таке враження, що на відро <laughs> сів з болтами. Ну, коротше, повна фігня. То треба буде по-любому койловери туди ставити, щоб хоча б якось можна було на ній їздити. Рулиться, звісно.
Настільки круто, тому що розвісовка класна і мотор ззаду. Ну, якби ікона стиля, завжди всі рівняються Ferrari, ламби, тому що спочатку роблять такі машини, а потім їх якби копії, щоб ну, на них рівнятися.
Яка різниця між цією машиною і цією? Правильно, ніякої.
Ага, не пішов би ти на. <laughs> Так, давай ну поговоримо, яка машина скільки коштує. Ну, приблизно. Lotus я знаю.
Ну, Lotus, все залежить від стану, їх дуже мало відносно випустили, в такому кузові вроді 18 тисяч, щось плюс-мінус. То ну, ці сам найдовше випускалися. Такі моделі. Він коштує від стану від 30-50 тисяч баксів. Все залежить, як йому давали так. Тут,
Ну, я знаю, ця машина участвувала в гонках, до речі, вона вигравала в кільцевих у нас на Чайці, там в Полтаві, в Дніпрі. Саме ця машина минулого року зайняла перше місце, позаминулого друге місце, потім знов друге і тоді ще перше місце зайняла. Ну, це кільцеві гонки.
ну да. Насчет Ferrari, діапазон цін реально величезний. Я дивився, навіть в інтернеті є від 50-60 тисяч баксів, так як це колекційна машина, тут 14 тисяч пробігу, то вона в районі сотки стоїть. Плюс-мінус, як в яких країнах 100, 120, 115 тисяч євро. Є 90, але теж бита не бита, від пробігу.
Ну, від пробіга залежить.
Тут в таких машинах пробіг рішає просто капець. Там навіть 2000 кілометрів то вже рішає. Бо вона настільки делікатна, тут кожних максимум 20 тисяч треба міняти щеплення. Щеплення як розходник. Це максимум 20 тисяч, а якщо навалювати 10 тисяч. Так, на рахунок Corvette взагалі неубиваема машина, от реально, от їй плівать. В нас скільки в нас вже? 7 років? 7 років. Наїздили на ній десь 70 тисяч. Ну, не ламається практично нічого. От реально настільки крепка машина, настільки класна, що це взагалі.
Скільки коштує корвет?
Ця, я думаю, в районі. Точно не знаю, але в районі 50-55, я так думаю. Тому що тут компресор, вона накручена, ну, тобто, ну, в такому районі.
О, ну да, это я. Как я докатился до жизни такой?
І що робити далі? Ну, а ну так, включи.
Передачу включити першу.
То четверта. Назад, блядь. Біг, вліво! Включай! Тикай, блядь! Сильніше щось, блядь, дай сюди свою руку. Курва, ту каліку втикнув, блядь.
Ну що, всім дякуємо за перегляд. Ми з Дмитром трохи недоблогери, так що, якщо що, строго не судіть. Все, ставте лайки, пишіть коментарі, чекайте нових відосів. Пока.